Доброго ранку, з вами Автоплюс та Руслана Писанка. Якщо б чоловіки робили манікюр, педикюр та щоранку фарбувались, в світі запанували б мир та злагода, на війни б не вистачало б часу. Рубрика «Під чоловічим прицілом». Про те, на що у сильної половини людства завжди знайдеться хвилинка. Про жінку за кермом.
Женщины за рулем, они сейчас себя ведут так, как в очереди на рынке. Вы здесь не стояли, я вас не пропущу.
Чоловіки нарікають, що жінка дуже рідко поступається дорогою.
Якщо хочеш перебудуватися із ряду в ряд, то чоловіки швидше уступають дорогу, ніж жінки.
Деякі, аби уникнути аварійних ситуацій, самі пропускають жінку вперед.
Но если я вижу, что девушка или женщина пытается выехать, я всегда останавливаюсь, показываю рукой: давай проезжай.
Якщо ж водійку не пропустять, вона може влаштувати цілий скандал. Мовляв, і мама вас погано виховала, і взагалі це не по-джентльменськи. Чоловіки ж відповідають.
Правила для всех одни. Поэтому какие могут быть джентльмены на дороге?
Тож якщо ми вже вирішили бути рівними на дорозі, треба цього дотримуватись. А справжніми джентльменами нехай чоловіки будуть в інших ситуаціях, коли пропустять вас на вході в ресторан і підсунуть стілець до столика.
Запам'ятайте, хто рано встає, той готує сніданок, а хто пізно встає, той живе поблизу метро. А той, хто знає, як забезпечити собі гарний настрій на весь день, дивиться «Автоплюс». Далі новини з-під капотів.
Пізнати всі барви життя можна лише на яскравому автомобілі. Британський молодіжний бренд Міні знає про це краще від інших. Тому дарує 10 днів спеціальних цін на 10 красунчиків Міні, розповів офіційний представник марки в Україні компанія АВТ «Баварія». За умовами цієї акції з 20 по 30 червня один з автомобілів Міні можна придбати лише за 372 євро на місяць. Не прогавте свій шанс розфарбувати життя у яскраві кольори разом з Міні. Гаряча італійська кров влилася у жили українського авторинку. Марка «Феррарі» з притаманним їй пафосом відкрила свій перший в Україні автосалон. Вишукана публіка та чотири запальні «Феррарі», дві «Каліфорнія», 599 GTB «Фьорано» та 458 «Італія» перетворили салон у центрі Києва на шматочок Маранелло. Саме він стане домом для сімейства «Феррарі», яке невдовзі з'явиться в Україні у повному складі, для щасливих власників цих легендарних суперкарів.
It's not a matter of male or female.
Наші авто і для чоловіків, і для жінок, які прагнуть відчути, що таке передові технології автопрому, адже ми створюємо суперкари на базі розробок для Формули-1.
I mean, this is just a product, a car with top technology you can find in the market. All the technologies of our cars come directly from the F1.
Люди, які не зважають на зріст вартості пального, зовсім не нафтові магнати. Це автомобілісти, які встановили на свою машину пристрій Super Fuel Max, що економить від 10 до 20% пального. При цьому Super Fuel Max окупає себе вже за 2,5 місяці, якщо автопробіг на день становить близько 60 кілометрів. Головна умова успіху – купівля у офіційного дилера. Звикайте платити за пальне менше.
Одна жіночка вирішила навчитися користуватися домкратом і пішла в книжний магазин шукати книгу.